На початку травня в Олександрії пройшов відкритий обласний чемпіонат з армліфтингу. Участь у змаганнях взяло 70 спортсменів з 5 регіонів України.
До нас приїхали спортсмени з 5 регіонів. Це Вінницька область, Дніпропетровська область, Полтавська область, Київська область, ну і Кіровоградська область. Загалом було 35 спортсменів, у нас було дві вправи і загальна кількість заявок склала 70. По Всеукраїнській федерації армліфтингу, яка була створена на початку 2015 року, обласний чемпіонат Кіровоградської області був проведений вперше. Присвячувався чемпіонат Дню перемоги. Також метою цього чемпіонату була популяризація даного виду спорту, тому що в Україні тільки починає розвиватися дана дисципліна.
Спортсмени показали гарні результати, виконали нормативні розряди, починаючи від третього дорослого, закінчуючи майстром спорту міжнародного класу. Також були встановлені і рекорди.
На нашому чемпіонаті був встановлений рекорд у вправі Rolling Thunder членом громадської організації «Сильна Олександрійщина» Ющуком Олексієм. Він підняв в даній вправі 95 кілограм. У вправі «Аполлон Аксель» рекорд був встановлений Марченком Сергієм з міста Жовті Води. Він підняв 155 кілограм.
14-річна Марія участь у чемпіонаті з армліфтингу брала вперше. Змагалася у дисципліні «Ролінг Тандер», де посіла третє місце.
Я брала вперше участь в чемпіонаті з даної категорії. Взагалі я більш надаю перевагу жиму лежачи, але з задоволенням приймала участь в чемпіонаті з армліфтингу. Хвилювалась, так як був перший чемпіонат, участь в такому рівні, але зайняла третє місце з абсолютної категорії жінок. Були дівчата доросліше мене, важче мене, але я змогла підняти 23 кілограма, та що мені допомогло зайняти третє місце по Кіровоградській області. Мій страх був обґрунтований тим, що я займалась тільки місяць, готувалася до чемпіонату, але все ж таки змогла та дуже рада, що поучаствувала на даному чемпіонаті.
Ще одна представниця громадської організації «Сильна Олександрійщина» Яна Дольніцина вже не новачок у змаганнях. Цього разу участь брала у двох дисциплінах – «Ролінг Тандер» та «Аполлон Аксель».
Це мої треті соревнування були. Мені все дуже сподобалося, була конкуренція з боку дівчат. В двох справах я приймала участь: Аполлон Аксель і армліфтинг. По армліфтингу перше місце зайняла, а по Аполлон Акселю третє. Четверо у нас дівчат було. В будь-якому випадку хтось должен був отримати медалі, а хтось ні.
Не знаю, волновалися, переживали, старалися.
Громадська організація «Сильна Олександрійщина» висловлює подяку дитячому хореографічному колективу «Шок» та школі танцю «Dance Flight», які зробили чемпіонат більш яскравим. Зараз спортсмени готуються до чемпіонату України з пауерліфтингу та окремих дисциплін, який відбудеться у Києві 23 травня.